Всім привіт! З вами я, Лана. Сьогодні подивимося на рунах. Чомусь виникло таке бажання подивитись, які кармічні уроки потрібно встигнути пройти чи закріпити в період, ну, хоча б найближчого часу, найближчого півроку. Тому що по ведичній астрології знову змінились віктори Кету і Раху, це енергії карми, кармічних вузлів. І вони будуть, ну, якось впродовж періоду з цієї весни аж до весни 2025 року. Але ми зараз подивимося, не будемо заглиблюватися, а подивимося просто, які підказки дадуть вищі, які кармічні уроки треба проробити, що підкажуть. І почну я зі стихії повітря. Сама я також стихія повітря, тому почну з них. Так, покажіть руни, які кармічні уроки, що змінити для стихії повітря в цей період часу. Покажіть руни, на що звернути увагу. Так, ну тут можна сказати таке. В своєму <clears throat> труді, в своїй соціальній зайнятості, серед людей, десь в колективах або там, де ви знаходитесь, саме серед людей, виходити з якихось обмежень, впускати новизну, починати транслювати щось нове, руйнувати всі свої якісь старі страхи внутрішні і все те, що тримає вас в обмеженнях. Якщо ви відчуваєте, що якийсь колектив людей не ваш, якщо якась людина не ваша, Але тут, <clears throat> звісно, трошки більше про соціальну сферу. Все ж таки, якщо вас щось буде тримати в обмеженнях, зараз саме час з них виходити, руйнувати те, що тримає вас в обмеженнях, дозволити собі проявитися. <clears throat> Ще тут можна сказати, що впускайте в себе енергії новизни, енергії хаосу, творчого хаосу, тому що тільки на новому можна збудувати щось конструктивне і творче. Всі творчі процеси, вони починаються з енергії новизни. Якщо ви відчуваєте, що вас десь не розуміють, десь вас гальмують, то зараз час проробити ці уроки і проявити себе так, як потрібно вам. Так, добре, покажіть, руни, ще на що звернути увагу в цей період. Так. Так, зараз період нового, нових позитивних вібрацій, нових потоків. І особливо для тих, кому за 32 роки, є шанс використати цей час для того, щоб взяти втрачені колись шанси, як, знаєте, ще одна можливість дається. Вийти в щось нове, в щось яскраве, позитивне, на рівні почуттів, на рівні свого потоку, своїх енергій. Якщо колись в минулому були десь втрачені вами шанси, то зараз дається в цей період часу можливість взяти ті втрачені шанси, ті енергії. В кожного на своєму рівні, вам видніше, де були у вас втрачені шанси і можливості, але в цей період саме для вас дається така можливість, ну, як скористатися цим часом. Це може бути як в соціальній сфері, так і на рівні саме почуттів, виходити з обмежень, тих, що давали вам, знаєте, <clears throat> саме рівень почуттєвий, рівень потоків, рівень ваших, можливо, знаєте, оцих вібрацій, високих вібрацій. І дійсно зараз такий новий період, нові енергії заходять. І дається шанс, ще один шанс. Для декого це може стосуватися <clears throat> стосунків, для декого це може стосуватися сфери діяльності. Проявити себе яскраво. Ще що? В цей період є можливість, знаєте, скористатися тим, що якщо у вас було, ну, до прикладу, щось в застої, щось непрояснене, щось заморожене таке, творіть, творіть щось нове, рухайтесь далі. Для декого тут може йти як взяти нові знання, відчути і зрозуміти, які знання потрібні вам. Якщо було щось в вашому житті як період застою, то зараз саме час втілити те, над чим, можливо, довго думалося. І це також тут іде як підказка, що це як шанс від долі. Для декого, можливо, потрібно буде змінити непідходящу вам, ну, як землю, образно кажучи. Ну, якщо ви відчуваєте, що вас десь тягне, може змінити місце, до прикладу, когось тягне з міста в село, когось з села в місто, когось взагалі на інший клімат, то в цей період є можливість це втілити.
Комусь кудись виїхати, можливо, кудись вирушити. Для декого тут іде порада зайнятися своїм здоров'ям, більше рухатись. Якщо є у вас бажання подорожувати, подорожуйте. Знаєте, як виходьте з стану якоїсь консервативності до більш рухливого. Беріть на себе відповідальність і беріть своє життя в свої руки. Це також як шанс від долі в цей період. Вихід із застою і вихід з якихось холодних енергій в більш, більш теплі і яскраві. Втілюйте свої проекти і задуми. Так, ще порада, ну це, можливо, більше для терезів, бо у них є така фішка заглиблюватись і занурюватись в життя і проблеми своїх близьких. Вони, ну, знаєте, як, наприклад, мама, котра живе проблемами своїх уже дорослих дітей, забуває про себе і все те, що могла би, ну, жити своє життя, вона живе життям своїх дітей. Дітям вже по 40 років, а мама все опікується, а про себе і про свої уподобання забуває, знецінює те, що дійсно могло би наповнювати її. Так само в партнерстві. Є така можливість зараз у вас зрозуміти власну цінність і власні цінності і збалансувати енергії взаємовіддачі і взаємного дарування енергій. Це дуже добре, що ми можемо <clears throat> жити потребами і уподобаннями своїх партнерів, але тут натякають на те, що потрібно не забувати про своє, це потрібно змінювати. Ви не повинні забувати про своє внутрішнє. І знайти тут баланс необхідно, змінити це. Зараз підходящий час для цього, і саме цей кармічний урок потрібно пройти. Не занурюйтесь з головою в потреби, задоволення, уподобання і проблеми своїх близьких і партнерів, друзів. Навчіться нарешті і для себе щось брати. Те, що ваше, те, що ваше внутрішнє. Це буде тільки на користь, тому що наповнена, щаслива людина, та ж сама мама, або партнерка, або друг, він принесе більше користі і задоволення своїм близьким. Тому збалансуйте ці енергії і навчіться брати і відстоювати якось своє. Не знецінюйте. Якщо вам подобається, наприклад, гуляти на природі, а вашому партнерові хочеться сидіти вдома, не сидіть біля нього. Вмійте облаштувати свою реальність так, щоб з цієї різниці винести користь і для себе, і для нього. Для цього потрібна якась мудрість, тому це потрібно змінювати. Не забувайте себе і свої бажання, і свої потреби. Так. І ще тут є інформація про знання, зв'язки. Я б сказала, що <clears throat> треба брати для себе в цей час дійсно правдиву інформацію, правдиві знання, не вірити всьому, що вам доноситься. Цим самим ви як наче втрачаєте зв'язок. І ще тут можна сказати, що є посилання до того, що оці якісь чужі поради, можливо, якісь ваші контакти, комунікації, вони вас якось розбалансовують і водять, як наче по колу. Можливо, ви і отримуєте якийсь результат, але він, <clears throat> знаєте, якийсь зациклений, як наче не виводить вас з цього кола. Тут іде трансляція про те, що потрібні нові зв'язки, нові комунікації, гармонійні, легкі, приємні. Якщо ви бачите, що хтось вибиває вас з колії, Чи то якась інформація, чи то якісь ваші контакти, друзі, подруги, колеги, керівництво, будь-хто. Проведіть фільтрацію цих контактів. Не ходіть по колу, не отримуйте завжди один і той же результат. Причому тут більше показано, ну, саме, знаєте, мабуть, токсичні поради, токсичні люди, токсичні вчителі, гуру, можливо, якісь, які виводять вас з рівноваги і якось негативно впливають, знецінюють вас, порушують ваш зв'язок з тим вищим, з тою вищою силою, яка вас, можливо, веде, до якої у вас є стремління. Це кармічний урок. Зв'язок з вищою силою для декого з вас не начебто втрачений, тому що ви самі якось до цього приклалися. Можливо, комусь потрібно наново напрацьовувати ці зв'язки, правильні зв'язки. Так. Ще я б сказала, що потрібно відправляти зараз в минуле все, що вас зупиняє, все, що вас не дає вам розвитку. І проявлятися рішучіше самому. Зараз такий буде період часу, що у вас є шанс проявлятися самому, коригувати своє життя, направляти навіть своїх партнерів, друзів, своїх партнерів по бізнесу. Знаєте, не боятися проявляти ініціативність і відправляти в минуле те, що гальмує. Старі образи, старі якісь граблі, можливо, якийсь старий досвід, котрий вас гальмує, його потрібно намагатися, ну, як залишити в минулому. І в цей період не боятися брати на себе ініціативу, проявлятися, відстоювати свої позиції. Але, знаєте як, не консервативним шляхом, а більш такими якимись новими енергіями, новими віяннями, нетрадиційними методами. Тому що ваша свідомість, вона якось вже неначебто перенаситилась тим старим. Їй хочеться нового і хочеться проявлятися.
Так. Ви можете в цей період часу дійсно обирати себе і не обирати глухий захист від життя. Проявлятись потрібно. Не чекати, що хтось вам щось запропонує, не чекати, що хтось буде коригувати ваше життя, і не обирати для себе як паузи, затримки, якийсь застій. Це ні, з цього потрібно виходити. Успіх вам принесе саме зміна, зміна застою на більш рухливий спосіб життя, на проявлення себе, на рішучість, на відстоювання своєї правди. Але іще потрібно знати, що те, що було колись вашими страхами, зараз прийшов час перетворити їх в свої перемоги. Не потрібно боятися, боятися нового, боятися проявлятися, брати кермо в свої руки. Так. Я б сказала, що зараз треба зменшити, знаєте як, от живете ви, до прикладу, так, як живете, і не начебто цей застій вас повністю влаштовує. І ви, ну, навіть вже розчарувалися в тому, що можливо щось змінити. То це один з кармічних уроків. Зменшити свою залежність, своє вдоволення від своєї якоїсь неповноцінності, як, знаєте, як жертовності. Треба більше змін, треба більше нового впускати в своє життя, дозволити собі вийти з обмежень, не радіти з того, що, ну, знаєте, є люди, котрі ну, все життя чимсь жертвують, обходять свої інтереси, живуть чужими інтересами, живуть чужими життями. От тут руни кажуть, що це як остання порада, такий кармічний урок. Зрозумійте, що болото ваше, ваша жертовність – це, ну, не справжня радість. Це потрібно зменшити, це застій. Ніхто не оцінить цієї жертовності вашої, тому що насправді вам потрібно зовсім інше. І тут треба збалансувати ці всі енергії, нижні, верхні, низьковібраційні, високі, призвести їх до балансу і бути цілісною натурою, цілісною, котра може проявити себе в цій реальності, в цьому житті, як той, хто може свою точку збірки рухати, призвести до балансу всі енергії і досягати успіхів в житті, знаєте, як і на матеріальному плані, і на духовному плані, в плані розвитку, брати ту потрібну інформацію, напрацьовувати зв'язок з вищими, брати шанси від долі, вони зараз дається такий шанс. Ті втрачені шанси, наповнюйте себе тим, що потрібне вам, фільтруйте своє оточення, свою інформацію, не живіть життями інших, не будьте такими, ну, як знаєте, закостенілими. Підходьте нетрадиційно, по-новому. Зараз такий час, що все рухається, все змінюється. Уловіть оці енергії, станьте в цей потік. Ви стихія повітря, це знання, це розум, роздуми. Але вам тут транслюють, що вам потрібно більше ще почуттів, чуттєвості. Потрібно це включити в своє життя, виходити з жертви. Ну, ось такі були поради для знаків повітря. Для когось потрібно стати менш консервативним і впускати нові енергії в своє життя, не зациклюватись на тому, що вас вчили і вам нав'язували з дитинства, системою, родиною.
Візьміть свої алгоритми, прислухайтесь до своєї душі, бо на генетичному рівні кожна душа приносить нам пам'ять, генетичну пам'ять про свої минулі втілення. І всі ми відчуваємо або бачимо в снах, або приходять інсайтні думки, якісь підказки. Саме в тому напрямку, в якому ми повинні би розвиватися в цьому втіленні, щоб досягти свого успіху. І зараз такий період, коли дається шанс від долі кожному виправити щось своє, ухватити цей потік, включитися в нього, зрозуміти і потрошку починати коригувати свою реальність. На цьому буду завершувати. До нових, нових зустрічей. Ще почуємось, ще побачимось. Втомилась, чесно скажу.